Доброго дня, друзі, підписники і всі, хто продовжує дивитися відео на каналі. Вчергове дякую вам за увагу. Сьогодні поговоримо про вогнегасники на колісних транспортних засобах, тобто на автомобільному транспорті. На забезпечення транспортних засобів вогнегасниками поширюються окремі норми, і вони є дійсними як для відомчого транспорту, того, що перебуває на балансі підприємств, так і для приватного, того, що перебуває у власності громадян. Постанова КМУ від 8.10.97 року номер 1128 було затверджено норми оснащення вогнегасниками колісних транспортних засобів. Отже, якими типами вогнегасників та в якій кількості треба оснастити транспортні засоби? Одразу зазначу, що нормами передбачена наявність в транспортних засобах порошкових вогнегасників. Згідно до норм, в легковому автомобілі має знаходитися один порошковий вогнегасник ВП-2 із зарядом вогнегасної речовини, тобто порошку, не менше 2 кг. Для вантажних автомобілів різного призначення актуальними є наступні норми залежно від їх повної маси. До 3,5 тонн один вогнегасник ВП-3 з зарядом вогнегасної речовини не менше 3 кг, від 3,5 до 12 тонн один ВП-5 і понад 12 тонн один ВП-9. Оснащуватися вогнегасниками мають і причепи. Норми також залежать від їх повної маси. Отже, для причепа повної маси від 750 кг до 3,5 тонн потрібно передбачити один ВП-3, від 3,5 до 10 тонн один ВП-5 із масою понад 10 тонн один ВП-9. В даному переліку є і автобуси, призначені для пасажирських перевезень. Мова про ті з них, які мають більше ніж 9 місць для сидіння, включно з місцем водія. Для автобусів з повною масою до 5 тонн актуальний один вогнегасник ВП-3, масою понад 5 тонн один ВП-5. Зазначу, що в нормах відсутні спеціальна техніка та механізми. Трактори, навантажувачі, екскаватори, сільськогосподарська техніка. Але це не означає, що їх не треба оснащувати вогнегасниками. Якщо є місце, де можна розмістити вогнегасник, його варто розмістити на механізмі. Чому я говорю про це? Тому що маю практику, коли відбулося загоряння в кабіні механізму просто при переміщенні його до об'єкту проведення робіт. Якщо б у механізмі не було того ж ВП-5, то вигорів би увесь вщент, а так постраждала тільки кабіна механізму. Зверніть увагу, що правила дорожнього руху також не дозволяють керувати транспортним засобом за відсутності в ньому вогнегасника, що готовий до використання в разі необхідності, тобто при виникненні загоряння або пожежі. У всіх випадках при забезпеченні транспортних засобів вогнегасниками необхідно потурбуватися, щоб вони були добре закріплені, наприклад, за допомогою кронштейнів, і були у вільному доступі в разі виникнення пожежі або ж загоряння. Щодо правил утримування вогнегасників на транспортних засобах, то вони аналогічні правилам, які поширюються на вогнегасники в приміщеннях та території підприємств. Про це дивіться на каналі у відео «Вогнегасники. Як утримувати та розташовувати». Посилання під цим відео.
Загалом темі вогнегасників присвячено окремий подкаст, посилання на який також знайдете під відео. Отже, гарного перегляду! Якщо це відео було корисним, поставте йому лайк. Хто ще не підписався, у вас завжди є така можливість. Буду рада новим знайомствам. Ставте ваші запитання та пропонуйте теми для наступних відео. До нових зустрічей!